Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 6:45. Ви чуєте, да? Шум річки, запах смерек, а саме головне мій голосочок. От дивіться, в Одесі от захрипша була до капець. От сьогодні утром встала, віконечко відкрила ще вчора ввечері, тобто балкончик. На дворі, звісно, йде дощ, і так чути, дощик іде, але шум річки, він перебиває все. Знаєте, мої хороші, чим я люблю живу воду? Що тут балкон, любий номер відкриваєш, балкон, запах смерек, шум річки, стаканчик отої джерельної води з крана, якою ви навіть миєтесь, вона творить чудеса. Мої гарнесенькі, я вам всім бажаю прекрасного дня, гарного настрою. З дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Все буде добре. I love you. На дворі, звісно, ще темно, так 6:46. Але стаканчик води, дівчатка, ви знаєте, що тут хлопчики мої теж. Ви знаєте, що тут воду п'єш і не нап'єшся, чесно. Так, мої хорошенькі, ну що, я вже собираюся, будемо йти на роботу, працювати. Всім вдалого дня, хорошого настрою. Сьогодні у нас вже 1 жовтня. Боже, дні, дні, вони летять просто не по дням, а по часам. Да? Тільки вроді би було літо. Це вообще, вообще. І день вже коротший, і ніч вже длінша. Але що, відкриваєш ті очки вже так, я до будильника сьогодні встала. Якось встала до будильничка сьогодні. Так, Базаренко ваша буде говорити хорошо. Ви взяли вже каву, чай взяли, ви очки свої відкрили. Хорошо, давайте ви зараз привстанете на свою красиву попу. Піднімете дві свої дуже красиві ножки. З правої ножки підете зробите каву, і я вам всім скажу гарного дня, хорошого. Так, мої гарненькі, 6:49, давай, Свята, соберися, йди почисти зуби, умийте красиві очі, бо одне око прищурене, одне ні. Ну, на голові прическа, ви знаєте, в мене всю неділю буде. Я оце з цим хвостом, і бачите, учора як лягла, сьогодні тако грабельками причешу, і байдуже, байдуже. А гофре творить чудеса. Мої красотулечки. Так що на 6:49 уже шум річки, балкон відкрила. Тако трошки прохладно, змерзла як зюзя. Ну нічого, свіже повітря. Ну цей шум річки, я вам кажу, це взагалі. Але правда йде дощик. Боже, а вчора в Одесі. Це не дай Боже, мамочка моя. Мої хороші. Може, комусь це нравиться, може не нравиться, але я говорю завжди. Життя прекрасне. Потрібно жити сьогодні, щас і цю секунду. Хочете зробити сьогодні, не відкладайте на завтра. От вам говорю це правду. Да, багато кому надоїдає, що я це кожен день говорю, але вибачте.
Так, мої красотульки, мої ріднульки, мої хлопчики та дівчатка, 6:57. Я ще не вмивала це гарне личко, ні. Бачите, воно ще в мене навіть і не блистить. Щас іду вже. Душ творить чудеса, холодна водичка. Я, як би не було прохладно, ні, я вже балкон закрила. <laughs> Тому що, знаєте, на ногах і на руках вийшли оці пипчики, ви поняли? Ноги посиніли, руки посиніли, прохладненько, най прохладненько. Ну що, в нас теж холодно, вже що, вже осінь, хорош Света. Боже мій, я вам кажу, пролетіло таке время. Время летить просто таку ту-ту-ту-ту. Так що, мої хорошенькі, щоб ми все встигли, нічого не відкладайте на завтра. Робіть сьогодні і щас. Ви мене поняли? Поняли. Дивіться, я так от раніше думала, що я говорю сама з собою, думаю, ти зійшла з ума. Але ж я говорю, Боже, з мільйонами розумних людей. Я вам щось розказую, ви мені щось пишете, хто паскуда, хто ні, але це життя. Не можемо ми всі бути добрі. Одним словом, Базаренко вам рот не закриє. Зараз вийду на вулицю, покажу цибулину, поки кажу I love you. Так, мої рідненькі, 7:18, слухайте, я вже прям преобразилася. Личко вмила, румянчики, ой, личко намастила, румянчики зробила. Слухайте, глазки внутрі підкрасила. Хоч вони у мене маленькі, але вони виділяються, правильно? Ви кажете, що хорошо. Слухайте, я раніше завжди красила тако глазки. Ну, раніше я була ще худіша, ті глазки не були такі запавші. О, губки накрасила, ви знаєте, захотіла такий обесцвечений блеск. Так що, мої красотулі, ми з вами знаходимося в Яремчі, жива вода. Дівчатка, все виходить з балкона, хлопчики, перед вами смереки. От ви просто почуйте мій голос. Обов'язково приїжджайте на відпочинок в Західну Україну. Хочете в Яремче, хочете в Буковель, хочете в Франківськ, але тут круто скрізь. Особливо, коли ви приїдете в живу воду, в Яремче, дівчатка, ну от любий номер, він виходить на річку і на смереки. Любий номер. А саме головне, мої хорошенькі, бачите камінь? Там є камінь, який творить чудеса. А ще найголовніше, з крана тече джерельна водичка. Ну, приїхати сюди стоїть, стоїть. Так, мої ріднулечки, 7:20, але мені ще хочеться з вами тут постояти. Ви знаєте, я завжди вам хочу говорити, я ніколи не думала, що мені сподобається відпочинок на Західній Україні. Я люблю обично сонце, да? Сонце, мені треба як таю лапотицю. Я один раз приїхала сюди на день рождения, ну ви бачите, вже скільки років я їздю і приїжджаю в живу воду. Але, допустим, якщо ви не хочете приїхати в живу воду в Яремчу, да, допустим, ви не хочете шум річки, запах смерек. В Яремче гостинці на гостинці. Хочете з басейном, хочете з ёлками, хочете просто тишину, просто тишину. Скільки тут їхати? Ось в Одесі. В 6 вечора ви сіли, в 11 ви тут. В 11 ви приїхали, у вас є цілий день, другий день, в 4 вечора сіли, в 8 в Одесі. 2 дня вони творять чудеса. Повірте, ця перезагрузка, вона завжди нам потрібна. Я не знаю, я полюблю, мені, ви знаєте, дуже подобається цей шум річки, а запах смереки. Подивіться на мій голос, а заді мене очаровательний, обалденний камінь, який творить чудеса. Повірте, творить чудеса. Дуже багато людей приїжджає і дуже, ну я вам просто це говорю.
Так що, мої булочки, все. Ні, я розчесала волосики. Я думала, тако, знаєте, як грабелька. Ну, а що, слухайте, тако взяла, хвостика зробила. Але байдуженько, байдуженько. Вже я собі приоділася, костюмчик одіваю. І зараз виходимо вже 7:22, байдуженько. Зараз поки піднімемося, поки я ще з вами поговорю, поки я ще вам покажу живу воду. Дівчинка мене запитувала, що є в живої воді. Я вам розказую. І баня, і два чана, і джерельна вода, яка тече. Кожний номер виходить на річку, на смереки. Тут є все, тут тиша. Ну тут просто тиша. Та взагалі в Яремчі тиша. Ви не розумієте, тут наскільки круто, ну я вам навіть не можу. Ну дивіться, ну якщо Світулечка ваша відкрила тут магазин, це говорить про що? Що вона любить це місто. Тут дуже круто. Саме головне, що Яремче це такий, знаєте, коридорчик. З Яремча можна поїхати і у Франківськ, і в Буковель. А де б ви не відпочивали, ви можете приїхати обов'язково в Яремче, тому що тут є дуже красиві міста. Тут є водопади, тут є де походити. Просто ми ще з вами походимо, подождіть. Ще тільки всього початок. Всім гарного дня, I love you, буду говорити завжди. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Як настрій?
Нічого, супер.
Погода прекрасна.
Шикарно. Ну, погодка, ну що погодка?
Шикарна.
У Карпатах поганої погоди немає.
А дивіться на мій голос, Ром.
Та в тебе взагалі ти приїхала, а через 2 дня в тебе вже, в общем, ожила.
От дивіться. Да. Дивіться на мій голос, який у мене.
Ну, то що ти хочеш порівняти ну, цей тут воздух, повітря вірніше, і, допустимо, що десь в місті загазовано чи ще щось.
Танюшка?
Доброе утро, дві секундочки.
Так що Карпати чекають.
Квіточка наша. Да.
І жива вода так само.
Ага. Тут вообще.
Що, ви на працю, так? Да?
Да, ми на працю, ми вас чекаємо.
Під'їду потім пізніше, десь після 9.
Ну хорошо, я вас чекаю. Гарного дня.
Все, гарний день вам так само.
Давайте.
Хочу.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Став зонтик, Квітулечка.
Ні, я зонтиком.
Ром.
Та не треба тобі зонтика, наш тобі зонтика, що падає щось чи що, лишнє тягати з собою.
Дощ іде. Ні, я буду зонтиком.
І дощ.
Квітулечка.
У мене там
Я Танюшка кажу за голос. Диви, от у мене голос, я вам кажу. Це... А утром, Рома, я сьогодні утром, щоб ви понімали, три стакана води сразу. Три. От три.
Ну, бо вона хороша вода, вона п'ється, вона хочеться пити, особливо зранку, знаєш, як корисно.
Да, джерельна. Да, три стакана. Ну, Танюшка, ти пила з крана воду?
Ні.
Ну, ти подивися. А потрібно пити. Люди.
Треба, треба. Я щось не можу зрання.
Я вже так зрозумів, що я, напевне, в Трускавець їздити не буду, бо я їду в Трускавець іменно попити води, знаєш, от іменно там.
А у вас з крана яка тече?
А тут вода, От, дивися, я тобі покажу.
Покажіть, Ромочка, покажіть.
Я теж вже буду пити рано. Всі п'ють, і я буду.
Ти що? Я ж та як, Танюшка? Що ви там п'єте? Покажіть.
Я хотів тобі показати, Лариса зробила аналіз в санстанції, аналіз, але вона десь поставила, я не знаю де.
Ну, і що аналіз?
Я тобі завтра покажу аналіз цієї води, я не знаю, де вона його поклала. Розумієш?
Та потім ще вмісто роликів зробимо з вами. І що, ну так я ж знаю, ви ж казали за аналіз, Ром.
Ні, повністю з печаткою, з гербовою, все, без всяких цих.
Джерельна вода, да?
Да, ідеальна вода, просто вода така, ну, дуже, дуже хороша вода.
Вам гарного дня. Ми йдемо вже, бо ми з вами розговор не кончиться.
Ну все, гарний день, все, щасливенько, я потім під'їду.
Давайте, гайда, давайте. Так, Танюшка, а ну скажи мені, настрій.
Ого, я закуталася вчора в рушничок. Ти що сьогодні?
Чую бульк, ага, значить, Світулька Мені щось уже кинула.
Світулька.
Я думаю, ні, я чуть-чуть.
Да, Світулька, добрий ранок.
Раз, Любчик дзвонить, а думаю, це вже ранок, наверно.
Зайчик, да. Так, мої хорошенькі, зараз покажу вам, який краєвид в живій воді. Отут, де ми йдемо прямо, тут іде великий дуже чан. Там іде бесідка мангал. Отут, де чан, повертаємо наліво, йде дуже велика баня. Всі номера виходять на річку, на смереки. Тут така тиша, що я вам навіть не можу передати. Тут дуже красиво. По-перше, наверху машини, але того шуму, от дивіться, ми стоїмо тут, уверху траса, але тут не чути шуму, взагалі його не чути. Наскільки тут хорошо, мої красотулечки. Так що приїжджайте в живу воду, квітулька моя. Мої хорошенькі, ну, добрий ранок, добрий ранок, водичка водичкою, жива вода, жива вода, але цибулина є цибулина. Слухайте, дощ іде, очки на голові. Ну а хто знає, що в мене нові очки? Ніхто не знає. Я і зимою, і літом з ними ходжу. Так, мої красотулечки, ну ви знаєте, що ця цибулинка в мене од Ланкоти. Що сумочка, що костюмчик, слухайте, ну він мені так подобається. По-перше, на роботу прийшла, кофточку сняла, другу кофточку оділа. Це літом, знаєте, ми передіваємося по два рази в день, тому що запачкалися. А зимою проще. Штанці я взагалі можу цих 3-4 дня носити, а що їм буде? У нас чисто акуратненько. Тільки цю, звісно, кофточку знімаємо. Цю кофточку сняла, другу оділа і байдуже. Одним словом, дівчатка, така сюди в мене обалденно красива цибулинка. Це така осіння вона. І сумочка, і костюмчик. Дівчатка, це я брала у Світулечки в Ланкоті на сідьмому кілометрі. Я вже вам казала. Я оце таку йду, висить плаття, висять штани. Я подивилась, дівчинка говорить, на вас нема розміру. Я говорю, а вони тягнуться, вона говорить, я кажу, тоді давайте. Ну, на мене так подивилися, але я думав, влізла. Вже знизу, я йшла на показ, я вже йду наверх. Так що ми, ви знаєте, що я, дівчатка, вам говорю? Щоб ми з вами не оділи, <clears throat> щоб ми собі не зробили, ми все одно красотки. Я вже казала, мільйон людей, мільйон мнений. Особливо, якщо ви такі приходите, знаєте, десь на вечериночку, на день рождения, така в такому красивому платічку, на такої шпилечки. І говорите подружкам, як я сьогодні? Так, нормально. Це значить, знаєте що? Що ви обаятельна, привлекательна, очаровательна. Ви знаєте, мої хорошенькі, немає некрасивої жінки, немає некрасивої ні жінки, некрасивого мужчини. Ми всі обаятельні, привлекательні. Тому що, знаєте, в кожної людини є своя красота, є своя изюминка. От і Світулечка, изюминка. А я вся изюминка, наверное. Де не возьми, вся изюминка. І тут изюминка, і правда тут, і тут, що почти нічого немає. Але хватає, тої изюминки в мене хватає. Дивіться, яка я шикарна очаровательна. Я теж вже стухла. Одним словом, дівчатка, я вже вам завжди казала, ми з вами просто очаровашки. Що б ми не зробили, що б ми не вділи, щоб ви. Так, мої красотулечки. <clears throat> Скільки, Танюшка? 7:49. Ми вже йдемо, боже, як гори парують, дощик іде.
Температура 5 градусів. Вітулечка, ти не замерзла?
Нет.
А я ж подогрів сидіння включила, я тобі аж три штучки, щоб ти в популечку не замерзла.
Ну, да.
<laughs> Так, мої хорошенькі, ну от дивіться, ми виїхали в 7:49 від Роми до, щас, до самого центру, я вам зараз скажу. Це виходить, дивіться, тут отель на отелі, мангал на мангалі, шашлик на шашлику. Поїсти можна де ви хочете. Тут є такі базарчики великі, жилетки, носочки, чаї, гриби. А гриби це ж взагалі хто любить. От тут зараз буде дорога через дорогу. Ми їдемо по цю сторону туди, одностороннє движення. І от друга дорожка, це там водопад, дуже великий водопад, так красиво там. Там є мостик, там, ну там класно. Вам обов'язково туди треба поїхати, обов'язково. Таку, як в тунель заїжджаємо. Танюшка, ти любиш таке, да?
Да, я таке Да, ми там.
Ти таке любиш, да. Ми навіть їхали з тобою, така ж тунель. Да, воно все зелено, зелено. Так, 7:50, одну минутку ми їдемо, і от зараз ще одна минуточка. Тут скрізь зелено. Боже, як воно красиво, це навіть вам не передати. Ви зараз дивіться, а як парують гори. Воно камера, звісно, не передає, але дуже-дуже такий пар, красиво, дуже. Особливо ця тунель, да?
Да.
Так, отут у нас пішохідний переход, ви ставите машинку і переходите до водопада. Там он водопад, машини, екскурсії, дуже багато машин на екскурсії, дуже-дуже. І зараз через півхвилиночки ми вже йдемо возле нашого магазину. Магазин знаходиться в самому центрі Яремча. Рядом ЖД вокзал, автовокзал, Макдональдс. Да, квіточка?
Да, я вчора була.
Так, дівчатки, тут у нас міст і ця водичка, як я, дивіться, ось поки нікого немає. Отако жух, от я люблю. Дивіться, ой, клас. <laughs> От детский садик, старша група. Так, мої красотулечки, тут і детські санаторії, тут дуже багато всього є. Взагалі, Яремча, вона дуже-дуже велика, вона дуже красива. Ви обов'язково повинні сюди приїхати. Діток з санаторія самі на гори. Так. От, виходить, ми вже заїжджаємо, тут парк дуже великий. Заїжджаємо в сам центр. І зараз з правої сторони буде наш магазинчик. Сьогодні вже 1 жовтня. Так, тут возле мене, дівчатка мої, стояночка таксистів. Ви можете уїхати, де ви захочете. Тут именно це не маршруток стоянка, це стоянка таксі, щоб ви знали. Дивіться, вже одне ось таксі стоїть. Це наш магазинчик. Тут дитячий санаторій Прикарпатський, дуже, до речі, дуже хороший санаторій Прикарпатський. І от тут остановочка для цих автобусів. А тут моя квітулечка. Добрий ранок, моя красотулька.
Добрий ранок.
Все, зайчик, ми приїхали.
Так, наші рідненькі, у нас утро починається, ви знаєте, що
Кожне утро воно добре утро. Надо мести, ви знаєте, що до робочого місця, не від робочого, а до робочого. Щоб всі приходили до нас, щоб до нас купляли. У нас, звісно, сьогодні вітрина така, знаєте, рулети тільки сьогодні привезуть. У нас вибор сьогодні такий не дуже-дуже великий. Ну нічого, є малосолочка, є колбаска, є ікорочка. Байдуже, байдуже, буде. Слухайте, я прямо скучила за своїм віничком, за мою трудяшечкою. Моя трудяшечка, мети, мети до світулечки, всіх мети. Приходьте до нас, приходьте, у нас вкусно все. Ми хороші, ми не плохі. Ми, може, щось недопонімаємо, але ми хороші. Ну ми понімущі, ми все робимо як треба. Да, Танюшка?
Да.
Сказано, зроблено.
Да.
Дивіться так туди. Уже ж мету, уже ж мету. Замітаю вас сюди, приходьте. Всі приходьте. <laughs> То я теж була раз мемета і прийшли всі. <laughs> Ну а що робити? А що робити? Воно вообще мені дуже подобається, коли листя на полу. Це такий, знаєте, природній безпорядок. Дуже-дуже подобається. Але ми позамітаємо. З усіх сторін летить, з усіх сторін закриваю. Правда, треба до себе. Я колись мала від себе на сьогодні. А жіночка одна підійшла і говорить, що ми так вкусненько, вона я не знала. Слухайте, ми ще багато чого в природі не знаємо, дівчатка, ну правда. Вік живи, вік учись. Скільки народних оцих методів, всього, знаєте, народного. Ну, ми просто багато чого не знаємо. Нічого, хтось щось підказав, хтось щось сказав. Тяжко, звісно, дуже тяжко, воно таке мокреньке, ну нічого, що замететься. Ну, що тут завжди чисто, дівчинка завжди приходить, кожен день убирає. Тут завжди чистенько, так що мої хорошенькі, мести треба до себе, вікна двері відкрили, просто оділа, губи накрасила, очки на голові. Я кажу, то що дощ, то таке, а то, що очки, зараз хто знає, що вони.